Ці жінки. Ледь пропхалася у двері, почалапала звично до люстра. Люстро понуро глипнуло. Ох, як ти мені наостогидла! Та й стало рахувати зморшки на старечому обличчі. Господи, верни мені мою молодість, хоч на день, хоч на годинку. Чи це тобі так важко зробити? Верни мені мою молодість. І гаряча її молитва долетіла до Господа Бога. Люстро привітно сяйнуло навстріч, милуючись струнким юним тілом. Люстро не в спромозі було одірвати свого погляду од розквітлого без жодної зморшки обличчя. Пройдуся вулицею, усі чоловіки попадають, заспівало у ній. А згодом, у чому мати народила, клякла на колінах, била покаянні поклони: Господи, верни мені мою старість, у чому ж я поткнуся на люди, що ж я тепер зодягатиму? Ох, ці жінки, зітхав скрушно Бог, повертаючи старість.